Добрий ранок, друзі. 16 липня, Київ, Почайна. Запрошую вас сьогодні на прогулянку по барахолці. Подивимося, що цікавого нам запропонують продавці. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю вам гарного перегляду. Чайник. Зображення яблука. Цікава форма. Клеймо Коростень. Ціна 200 гривень просять. Зверніть увагу, як раніше робили в кришечці вихід для пару.
Мне просто он и особо и не надо. Прикольно.
Глиняний глечик та стакан. Ціна 300 гривень. Хочу вам показати такий шток. Зображення, квіточка, скло. Ціна 200 гривень. Хочу вам показати скляночки. Такі знизу підставочки мельхіор. Самі скляночки являються кришталевими. Яка їх ціна? 80 за одну штуку. В наявності 4, 5, 6, 7. Друзі, хочу вам показати бокали. Ручна робота, кришталь.
Ціна за комплект 700 гривень просять. І така німецька відкривачка 150 гривень коштує. Тарілочки, зображення павлін, клеймо ГДР, Германія, 6 штук в наявності комплект, просять 1000 гривень за нього.
То есть будем менять.
Не-не, с подарком. Я так, скажем, Да, а вот дарить.
Готов принимать подарки. Нормальный человек.
Да.
Ладно, хорошо, вам все равно делать. А мне работать.
А какая у тебя тут работа? Вот. Ага. Ну ладно. Иди вперед, там у тебя налетит.
Друзі, продовжуємо огляд. Сьогодні день сонячний, теплий. Продавці присутні на барахолці. Можливо, щось цікаве знайдемо. Бажаю приємного перегляду. Хочу вам показати блюдо. ГДР клеймо. Ціна всі блюда по 100 гривень. Білорусь. Баранівка.
Коростень. Друзі, такі кришталеві вироби також по 100 гривень. Ціна. Друзі, знайшов гарну локацію. Кольорові вази. 200 гривень коштує. А в яку ціну? 300. Ручна робота. 200. Такі цукерниці для салатів. Ємність 150. 150. Така 500. Тяжке скло. 300 гривень. Набір 5 скляночок. Ємність для компоту, для узвару 350 гривень. Кавові чашки Довбиш 50. Полонне 50 чайне.
Гарненьке.
Мне самое главное, да,
Це городниця. Чашка городниця.
что-то долго.
Така полонне. 50 гривень коштує. А чайничок цей?
250.
250. Тарілочки по 50. Зображення грибочки. Будянський фаянсовий завод, клеймо. А от, друзі, зображення огурчики, огурці 35 гривень коштує. Клеймо Рига. Рижська тарілочка. Тарілочки 150. Шток 100. Такі бокали по 51. Наявності 5 штук. Ваза, скло кольорове 200 гривень коштує.
Цены тут цену посмотри. Цены посмотри.
Ага. А яка ціна? Кавничок 100. 150. Хочу вам показати кавові пари. Бачите, ручна робота. Позолота. Дуже багато позолоти. Блюдечка. Баранівка.
Когда сейчас новое покупать, ребенок будет красить, а вдруг захочет, а вдруг
Така кавова пара коштує 100 гривень. Ручка в позолоті.
По 15.
Не йду, бачу. Ні один залишився. І то я вже не набирала столу
Чайні пари Полонне.
Замовила.
Зображення абрикос, або, можливо, персик, листочки з позолоти.
Так що хлопці просять 25 грошей.
Така чайна пара коштує 100 гривень. Чайник 150, цукорниця 150 і маслянка 120. Полонне. Такі чайні пари коштують 100 гривень. Деколь, але з елементами ручного розпису, ручної роботи.
Да, по 15 і один і ще кришечок, да.
Така красуня. Чайник 150
По 150.
і цукорниця 150.
150, 150, 50 і 150.
Чай,
Да.
чем баранов
Друзі, хочу показати вам елементи
А, Саш,
свои эти самые
сервізу «Золота нива», Баранівка.
90 цього майже
Такий чайник
стол.
коштує 700 гривень. Молочник також 700.
ну я в этот самый,
І цукорниця ту ж саму ціну. Будь ласка, блюдечка по 300 гривень одне.
вот это, вот таких набрала эти два, взяла
Баранівка.
цікаві трошки.
Да.
Пиріжкові і
И сливочники.
сливочники, чайники. Вот такие красивые.
Ну, а, ну так,
Я навіть
Так, клеймо, здається, червоний фарфорист, Грузія. Ціна 40 гривень за одну одиницю. В наявності 4 чашечки. Чайна пара. Тернопіль, ціна 50 гривень. Чайник. Ручний розпис. Городниця. <clears throat> Ціна 150 гривень. Разом з блюдечком.
Девушка с куманцом. 500 гривен.
Цукорниця. Клеймо зараз подивимося. Городниця. Знак якості присутній. Ціна 150 гривень просять. Одуванчики, Полонне. 50 гривень просять, але є втрата позолоти. І такі чашечки. Клеймо Городниця. В наявності 3 штуки. Ціна 50 гривень. Хочу вам показати блюдечко з мальви. Ціна 150 гривень. Давайте глянемо на клеймо. Баранівка, другий сорт. Чайник. Японія клеймо. Ціна 300 гривень. Підсвічник у вигляді дракона. Клеймо Коростень. Ціна 400 гривень.
Нет, я думаю, нет. Вот, смотрите, вот эти, наверное, 100 грамм.
Статуетка повар з котом.
Клеймо Полонне. Ціна 1500. Палець на місці. Хто розуміється, той пам'ятає, що, як правило, в такій статуетці відсутній оцей верхній пальчик. Тому що часто в процесі експлуатації він втрачається. Така статуетка 1500 коштує. Напис: прямо підеш, славу знайдеш, голову тратиш. Наліво підеш, гроші знайдеш, честь тратиш. Дивимося клеймо Полонне. Ціна 1500. Статуетка. Жіночки красуються або дівчатка. Клеймо Київ. І ціна 2000 гривень коштує. Статуетка. Гарна така жінка. У вишиванці. Тримає в руках чайник. Можливо, статуетка називається «Чаювання». Подивимося клеймо Полонне. Завод художньої кераміки. Ціна 500 гривень коштує.
Не понял.
Олень. Городниця клеймо, старе клеймо. Ціна 350 гривень. І хочу вам ведмідя показати. Довбиш. 500 гривень коштує. Друзі, повернувся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Чайник, лебідь. Він без клейма.
Якщо на відео видно, то бачите, такі є присутні мікротріщинки. Також на кришечці те ж саме. Друзі, розміри: висота 15 см, об'єм його 1200 мл. Хто буде цікавитися, ціна 150 гривень коштує. Наступна знахідка. Два блюдечка. Клеймо подивимося. Полонне. 60-ті роки. Розміри: діаметр 14 см. Ціна одного блюдечка 40 гривень. Тарілки. Комплект 6 штук. Вони нові. Клеймо буде 80-ті роки. Напис «Ручна робота». З такими клеймами, як правило, посуд йшов на експорт, так як дублювався англійською мовою. Handmade. Перекладається також як ручна робота. Розміри: висота 2,5 см, діаметр 20 см. Ціна за одну тарілочку 40 гривень. Слідуючі знахідки — дві книжки. Перша називається «Світ камню». Автор Вольтер Шуман. Переклад з німецької мови. В даній книжці розповідається про види дорогоцінних камінь, також їх характеристика та зображення. От, будь ласка, різні види, зображення, фото та характеристики, їх місце, де добувають, колір, плотність. Будь ласка, дорогоцінні каміння, янтар.
І друга книжка «Сучасне українське художнє скло». Автор Петрякова і Щербака. Видання «Київ. Мистецтво», 1980 рік. Будь ласка, вступ, резюме і фрагменти скла. Також описується, хто автор виробу та для чого призначений виріб. Досить цікаві і гарні вироби. Також є розділ «Художники скла». Бачите фото художників та їх вироби. Також назва та рік, коли ці вироби були створені. Досить цікава книжка з зображеннями, глянцева бумага. Але, друзі, ці дві книжечки вони не продаються, тому що знайдені під замовлення. На наступному тижні поїдуть до нового власника. Друзі, прошу вас, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, коментувати. Ну а на цьому буду закінчувати. Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!